Вітаю всіх на моєму каналі. Мене звати Ірина. Я з України, міста Харків. Завершується ще один найтяжкіший рік в умовах війни, але ми продовжуємо боротись за свою свободу і незалежність. Любі мої підписники, гості мого каналу, захисники та захисниці, всі українці, де б ви не були, вітаю всіх з наближаючимися святами, Різдвом Христовим та Новим Роком. І нехай Новий рік принесе всій Україні, кожному українцю перемогу та мир, щоб всі наші захисники та захисниці повернулись живими та неушкодженими до своїх родин, щоб усі українці були живі та здорові, щоб почали відбудову наших міст та сел, щоб лунав дитячий сміх і вони мали змогу піти до школи та дитсадки, щоб в наших містах лунали веселі пісні, а не звуки повітряної тривоги. Нашій Україні бажаю миру, відбудови та стрімкого процвітання. Переможного дві тисячі двадцять п'ятого року тобі, моя люба Україна! Вітаю!